Вітаю! Біблія каже в Приповістях десять двадцять два: «Благословіння Господнє, воно збагачує і суму з собою не приносить». Ось що є таке благословіння. І це поняття не абстрактне, а дуже конкретне. І що ми побачимо, що таке благословіння? По-перше, це церква Божа, це спілкування з віруючими людьми, це поклоніння, прославлення і слухання Слова Божого, яке змінює життя людей. По-друге, благословіння – це, звісно ж, сім'я, це діти, батьки. Для мене особисто саме найбільше благословіння – це моя дружина. Також благословіння – це робота. Саме робота, тому що ми через роботу можемо проявити ті дари і таланти, які в нас є, і забезпечити всі свої фінансові потреби. І також благословіння, звичайно, це є наша Україна, наша земля, на якій Господь дав нам можливість народитися і тут жити. А яким саме для вас ще являється благословіння, яке збагачує і з собою не приносить смутку?